Наша ранкова рутина, як Дашка любить казати, рутина. В общем, сніданок і швиденько перекус у школу. Сьогодні будемо акцент ставити, що я даю Даші в школу. Тому сніданок у нас з кисломолочним сиром, з персиками,
З фініком, горіхами кешю і трохи кураги.
кураги. А ось такий обід. Ну, це якби не обід, тому що Даша повноцінно ще обідає вдома, але бере з собою фрукт і бере з собою лаваш або цільнозерновий хліб. М'який сир намазаний, тунець у власному соку, авокадо. І ще я буду класти руколи. Давай, Дашунечка, допомагай. Рукола наверх. І просто завертаємо цей лаваш ось таким швиденьким махом і готовий перекус.
Махом. Можу. Угу. Це дуже смачно і дуже ситно.
А взагалі в школу потрібно обов'язково щось брати, якщо ви не обідаєте в школі, якщо ви не обідаєте в столовій. Я не знаю, Даша в столовій чомусь не любить вона ходити в столову.
Ну, це не то, що домашня їжа. Домашня їжа — це краще для мене.
Але кожен день з собою обов'язково бере. А, ще, до речі, ти йогурт з собою візьмеш.
Угу. І лаваш я, якщо що, я беру не весь, щоб ви не думали, що я як носоріг якийсь їм. <laughs> Половинку беру.
Половинку цього лаваша. І потім собі повноцінно після школи ще повноцінний обід. І таким чином на цілий день дитина, підліток, школяр, да, Дашка не любить, як я так говорю,
Підліток, школяр, боже.
повноцінно їсть, тому що сніданок, потім перекус в школі, потім обід повноцінний, потім ще перекусує щось перед тренуванням і ввечері повноцінна вечеря.
4-5 прийомів їжі у мене за день.